Привіт, мої маленькі друзі! Сьогодні у нас особливий день – це Всесвітній день гри. Щороку, другого жовтня, по всьому світу відзначається день, присвячений найвеселішому занятті на землі – грі. Це свято було вигадане, щоб нагадати всім дітям і навіть дорослим, як важливо грати, бігати, стрибати, веселитися та рухатися, бо ігри не тільки дарують радість, а ще й роблять нас здоровими та сильними. Сьогодні ми з вами вирушимо у чарівну подорож до країни ігор, де нас чекатимуть різні веселі пригоди. Будемо разом грати та виконувати цікаві завдання. Щоб потрапити до країни ігор, нам потрібно зробити кілька веселих рухів. Пострибаємо, як зайчики, пройдемось, як ведмедики, політаємо, як пташка. Відмінно! Ось ми вже у чарівній країні, де нас чекає багато ігор. І ось наша перша зупинка «Рухайся, замри». Коли буде грати музика, ми маємо рухатись і танцювати, але як тільки музика зупиниться, треба завмерти. Готові?
Поки грає музика, танцюєм, а не грає, рух зупиняєм, а не грає, завмираєм. Ви готові? Чуєш, грає музика? Танцюй! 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 Стоп! Замри! Танцюєм! Танцюєм! Стрибаєм! Стрибаєм! Замри! Крутимось! Махаєм! Веселіше! Юху! Біжимо на місці! Пливемо! Робимо хвильки руками і літаєм! Тепер пірнаєм! Коліна піднімаєм! Коліна підійми! Тупцяємо! Нахиляємось! Покрутились! Нахилились! Покрутись! Потрясись! Рухаємо плечима! Ось так! Ось так! Плечима! Рухаємось! Танцюємо! Танцюємо! Отак!
І ще рухаємось. Танцюємо. Ось так, ось так. Стоп, замри.
Молодці! Тепер ми можемо вирушати до другої зупинки. Зупинка «Перейди місточок». Подивіться, ми підійшли до річки, але щоб її перейти, потрібно пройти по вузенькому містку. Але цей місток непростий, він чарівний. На ньому можна ходити лише особливими рухами. Давайте спробуємо. Спочатку ходімо навшпиньки, як маленькі мишки. Тепер пострибаємо, як веселі жабки, з камінця на камінець. А тепер повземо, наче тихі хитрі змійки. Які ви молодці! Ми з вами впорались і перейшли річку. Вітаю! А ось і третя зупинка, на якій живуть тваринки. Вони хочуть погратися з вами у хованки. Тож нам треба відгадати, хто заховався за кущем. Хто заховався за кущем? Кошеня, правильно. Хто заховався за кущем? Корівка, молодці. Хто заховався за кущем? Панда, так, молодці. Хто заховався за кущем? Так, це ж слон заховався. Хто заховався за кущем? Маленьке поросятко. Хто заховався за кущем? Так, це ж зайченятко з довгими вушками. Хто заховався за кущем?
Левенятко, так. Справжні розумнички знайшли усіх звірят. Ось і завершилась наша мандрівка до чарівної країни ігор. Ви були неймовірно активними, спритними і дуже розумними. Пам'ятайте, що гратися в такі активні ігри можна не тільки сьогодні, а й кожного дня, адже ігри роблять нас здоровішими, сильнішими і, найголовніше, щасливими.